Друзі, привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Катерина Пашкевич. Сьогодні продовжуємо говорити про творчі адаптації. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте говорити про конфлюенцію. Подумала, що було б прикольно одягти щось зелене і злитися з своїм фоном. Це було б дуже в тему сьогоднішнього мого відео. Але можете тільки це уявити, бо зеленого нічого не знайшлося. Отже, конфлюенція. Зараз зберуся думками, бо розрядилась батарейка на самому цікавому, і я заново записую відео. Конфлюенція. Вона буває першого роду і другого роду. Буду по порядку, мабуть, розповідати. Що таке конфлюенція? Це злиття. Злиття людини, мене з середовищем, з іншими людьми. Коли я не відчуваю своїх меж, межі між мною і не мною, де закінчуюсь я і починається інший. Коли я все сприймаю як ми, ось так, коли я не відділяю себе від інших. Ось так. І якщо говорити вже там про конфлюенцію другого роду, то <clears throat> це може доходити до такої, не знаю, стадії, коли це може шкодити, бо коли я не розрізняю своїх потреб, не знаю, не відчуваю, чого я хочу, чого я не хочу, що я вибираю, що не вибираю, <clears throat> як я відчуваю, тоді, як наче я втрачаю себе, свою ідентичність, я не знаю, як наче мене нема, щось таке розмите і дуже, якось так. Приклади. Як ми вже, так, по традиції скажу, як ми вже говорили, що конфлюенція, в принципі, як інші творчі адаптації, вона не є чимось поганим чи хорошим, є як і користь від неї, так і шкода. Зараз подумаю, про що поговоримо. Давайте про користь. Ну, наприклад, конфлюенція, вона нам дає можливість бути емпатійними, Війти в становище іншої людини, відчути, що відчуває інша людина, да, побути в шкірі іншої людини, якщо це так можна назвати. Вона дуже допоміжна, коли, ну і така дуже природня, коли вона слугує, ну, таким, не знаю, такою комунікацією між мамою і дитиною. Коли мама і немовля, вони, ну, перебувають у злитті, де мама відчуває, що її дитина потребує. Так? Коли дитина ще не може сказати. Ну, тобто такий симбіоз. Вона теж, ну, така романтична, класна, коли перший такий період закоханості в парах, де ми відчуваємо себе як одне ціле, от щось отаке, наприклад. Знову ж таки, у всіх це може бути по-різному. Не обов'язково відчувати, ну так, бути на стадії конфлюенції спочатку, чи взагалі бути, дивлячись, які стосунки. Да, там. Ну, але це може бути на користь. Бути в злитті з групою однодумців. От я, наприклад, зі своїми гештальтистами перебуваю в конфлюенції. Ну, тобто мені важлива оця приналежність до групки людей, які схожі зі мною за цінностями. Я приходжу туди, і в мене там є своя така бульбашка, свідомі, такі теплі, дорослі, зрілі люди, де навіть якщо стаються якісь там конфліктні ситуації, ми їх так класно вирішуємо. Ну, мені це подобається. Ось так. З іншого боку, конфлюенція може, коли вже от занадто, коли я от все сприймаю, да, як ми, то в стосунках, наприклад, можливо, давайте тестик на конфлюенцію. Наприклад, ви домовилися з партнером, що ви дивитесь разом серіал. І він подивився без вас серію, чи дві, чи повністю додивився. Що ви будете відчувати? Якщо ви будете відчувати обурення, образу, як він міг, ми ж домовилися, ми ж дивимось разом. Або якщо ваш партнер без вас пішов в кіно, а ви у вашому уявленні, ми пара і ми маємо все робити разом. Або в туалет без вас пішов. Ну, що таке теж буває, люди от, ну, прям... Або, ну, я не знаю. От тоді є як це, вірогідність, що ви, скоріш за все, схильні до конфлюенції. Ми схильні, нам всім притаманно. От мені, наприклад, теж вона притаманна, ну, не як ключова, теж я інколи її використовую. Інколи можу сказати чоловікові, ми ж дивились разом той серіал. Ну, я не геть там ображаюся, але я так піджартовую. Ну, для мене не є це трагедією, але, ну, я ж кажу, для когось це прям може бути, ну, прям дуже сильна образа. Або там, не знаю, можу теж десь використовувати. Хоча в нас не було на початку стосунків, у нас не було якраз конфлюенції, мені так здається. Щось хотіла сказати, забула. Зараз згадаю. Ну, це правда може шкодити, коли, наприклад, в групі, коли я вибираю групу, ну, наприклад, це можна потрапити в якусь секту, чи от залізти в такий фанатизм, коли фанатики, вони теж схильні до конфлюенції. Да? Тобто, коли я не дуже відрізняю чи розрізняю, і от іду туди, бо мене там приймають. Я туди от йду, розчиняюсь з цими людьми і не можу щось сказати наперекір. Чую, що вони говорять, ну там, людина, яка не здатна або не так здатна до конфлюенції, вона буде слухати і думати, ну якусь дичину говорять. А людина схильна, вона не буде, ну якби, в неї не буде народжуватися інтенція якось сказати наперекір, сказати, ні, я взагалі-то по-іншому думаю, що ви таке говорите, це не так. Це, а що якщо отак, наприклад? А чому це тільки отак має бути? А я думаю, що це інший варіант. І, ну, власне, люди, які використовують цю творчу адаптацію як основну, от, можливо, ви помічали за собою, що ви прямо так можете боятися конфліктувати, чи щось сказати наперекір, що ваша думка раптом буде відрізнятися від думки більшості чи від думки інших людей. Бо цей страх якийсь зараз, не знаю, проявлять агресію, викинуть мене з цієї групки і скажуть, фу, йди звідси, ти не наш. Ну, щось таке, наприклад, не знаю. Або з сім'ї. Часто в сім'ї ми можемо відчувати, давайте я буду казати ми, це буде дуже символічно. Ми можемо відчувати, будемо перебувати з вами в злитті сьогодні. Ми можемо відчувати Якийсь страх теж, що якщо я зараз скажу своєму чоловікові, що взагалі-то я не хочу дивитися цей фільм, що ти вибрав, я хочу інший дивитися, то це буде, не знаю, там розхід, розвод, скандал і все. Відштовхне чи там образиться на мене. Або коли, ну, не знаю, там мені дружина каже, одягай оцю футболку. А я не хочу її одягати, вона мені не подобається, мені подобається ота моя в дірках. І теж, якщо я зараз скажу, що мені це не подобається, наші думки будуть відрізнятися, то це загрожує, ну, таким чи розривом стосунків, чи якимось скандалом. Ось так. Ось так. Цікаво. Ну, тобто, в конфлюенції ти маєш хотіти те, що я хочу, ну, якось ми ж разом, ти любиш те, що я люблю, я люблю те, що ти любиш. Приходите в ресторан і там заказує партнер, замовляє їжу і питає вас, що ти будеш? Я буду те, що й ти. А пити? І пити буду те, що й ти. Ну, тобто, да, а куди хочеш піти погуляти чи, не знаю, чи в кіно? Як ти скажеш, так і буде. А що тобі подобається? А тобі що подобається? А мені подобається рок-н-рол. О, і мені теж подобається. Ну, розумієте, ось так буде відбуватися діалог. Ну, це так, як я відчуваю конфлюенцію, я от намагаюся передавати оцей сенс, вайб, не знаю, її. Що я не сказала? Що я не сказала, ще зараз скажу. Ну, тобто, ось так може проявлятися. Сказала, да, що про плюси, про те, що чим корисна, чим може бути шкідлива. Ну, там навіть, да, навіть якщо щось таке уявимо, наприклад, я не перебуваю в цьому злитті, а мій партнер перебуває. І тоді, коли я кажу щось наперекір, він буде ображатися. Тобто, якщо людині схильній до злиття, до конфлюенції, щось, ну, якось вступати в конфронтацію, якось сперечатися і казати, ні, це не так, вона може, ну, справді дуже сильно ображатися, може зростати тривога і почуття провини, там, ну, все вкупі. У вас може, в мене, наприклад, може виникати почуття провини, що, ну, якось образила <laughs> партнера.
Що з цим робити? Якщо з цим взагалі хочеться щось робити? Бо дивіться, буває таке, що, наприклад, якщо от ми зустрілися з моїм партнером, і в цій конфлюєнції закрутився в нас такий класний роман, потім стосунки, щось таке. А потім я пішла вчитися на психологію, і я вияснила, чи я подивилась відео на YouTube якоїсь психологині, і виявила, що насправді це конфлюентні такі стосунки, злиття. Це, а, до речі, конфлюенція, вона веде до залежності, до співзалежних стосунків. От я раптом сиджу і усвідомлюю раптом, що взагалі-то перебуваємо зараз в злитті. Що робити? І якщо я дуже швидко почну казати своєму партнеру, так, стоп, диви, нема ніяких ми, ти окремо, я окремо, все по різних кутках, я взагалі-то окрема особистість, до побачення, я думаю отак, ну тобто якось швидко і інтенсивно буду це змінювати, знову ж таки, мого партнера, ну, там, буде рости напруга. Тому, ну так, не знаю, хочеться так якось повертати до того, от, наприклад, я б собі думала, так, ну ми ж зустрілися, нам же ж класно було, щось ми знайшли, в тому числі і в тій конфлюєнції. І не тільки конфлюєнція нас об'єднує. Та? Тобто я чогось вибрала його, він чогось вибрав мене, взагалі круто. Ну, схоже, нам треба певний час, щоб зрозуміти, як з цим бути, там, мені як обходитися, йому може навіть більше часу потрібно для того, йому то все класно, він не розуміє, може, що не так. <laughs> Ось. І, ну, не знаю, я б спиралася на почуття, на кохання, на те, що, ну, все-таки я вибираю цю людину, і мені вона важлива, і тоді якось, ну так, даю час. <laughs> Я пам'ятаю, мені колись психолог, терапевт, моя гештальт-терапевт, сказала таку фразу, ну це не про конфлюенцію, мені здається, було. Хоча, може, про конфлюенцію, не знаю, <laughs> я не пам'ятаю вже точно. Вона сказала, ну твій чоловік, він взагалі-то не винен, що ти психолог. Вона по-іншому сказала. Вона сказала, що він не психолог. Ти психолог, ти розумієш купу всього-всього. А він не психолог. Він якби і не дуже і має це розуміти. Ні, це подруга мені сказала, що він не винен, по-моєму. Ну, от щось таке в мене було. А подруга в мене теж психолог. <laughs> Ну, тобто, Навіть якщо ви не психолог, але ви щось таке дізналися більше, там, да, як це працює, то точно не варто щось швидко змінювати. Ну, так, з любов'ю, з повагою до своїх стосунків, до свого партнера. Щось можна якось з тим робити. А що з цим робити? Ну, там, або в терапії, да, або самостійно. Спробуйте трошечки ідентифікувати себе. Замість ми говорити я. Ну, це нормально, давайте так, нормально, коли мама немовляти, дитинки маленької, там, до 3 років, каже ми. Ми попісяли, ми покакали, ми пішли в садочок, ми поїли, не знаю. Ну, це нормально, бо дитина з мамою перебувають в симбіозі. А от коли ми вже пішли в школу, ми поступили в університет, ми женились, от тоді це вже якби стає трошечки проблемою. Ось так. Тому важливо це помічати і змінювати в своїй лексиці, не знаю, перебудовувати. Замість ми казати я. Я так відчуваю, я так думаю, прислухатися, а як я відчуваю. Так. Такі люди, вони можуть прям так, ну, якось, вони правда думають, що інші мають думати так, як вони. Чи от, да, ну там, зараз згадаю, ну да, можуть сказати, ну ти ж теж так думаєш, ти ж теж так вважаєш. Да, тобто вони не допускають думки, що у вас може бути інша думка. Ось так. Я, до речі, ну, частенько зустрічаюся з цим. Де прям так, мені коли це задають, я аж в ступор трошки падаю, я така, ні. <laughs> Або в мене одна дівчина, вона мені так цікаво відповіла, от розповідає щось і бачить на моєму обличчі, ну, таке здивування. Навіть, мені здається, це мінімум <laughs> два рази було вже от, не, там, відносно нещодавно. Ну, от, бачить людина здивування на моєму обличчю і така, а ти що, не так думаєш? Кажу, ні. А там, ну, такий погляд, що думаєш, я вже думаю, як би так відповісти, <laughs> щоб людина не образилася, бо я щось бачу, що ти зі мною не погоджуєшся. Я кажу, ну, правда, ну, дивись, маю право на здивування. Правда, це трошечки, ну, так, суперечить моїм цінностям або поглядам. Ну, точно ти маєш право на свою думку, я на свою. І Ну, ви можете там, якщо у вас друзі, чи хтось в оточенні, чи там партнери так само говорять, ну, ви правда можете, ну, так м'яко доносити, що дивись, це точно, ну, якось не загрожує нашій дружбі чи нашим стосункам. Просто в мене інша думка. І в цьому ми, в цій різності, ми можемо бути з тобою тут поруч. Якщо ми різні, це не означає, що стосунки неможливі. А ми всі різні. Не буває однакових людей, навіть якщо вони близнюки. Чи двійнята, чи близнята. Ось так. І важливо самим усвідомлювати мені, да, про себе, де я окремо. Ось так. Нам це з дитинства, звичайно, прививають. Мама краще знає. І оце коли мама така ми, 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 то, звичайно, потім і в дитини конфлюенція формується. Як спосіб пристосуватися до цього середовища, до цього світу, вижити в ньому. От щось таке. Думаю про те, що не сказала, а я теж точно могла щось забути. Не знаю. Якщо корисно, цінно, дайте знати в коментарях. Якщо цікаво, більш детально, більш глибше доторкнутися до цієї теми, ну так, познайомитися більше з собою, зі своїми творчими адаптаціями, я запрошую вас на консультацію або в терапію. Приходьте, будемо знайомитися і, можливо, співпрацювати. Не знаю, мені здається, що дуже швидко. У мене таймер не продзвонив. Ой, ага, ну вже закінчується скоро час. Наче все сказала про конфлюенцію. А, до речі, от дивіться, можу порівняти з еготизмом. Минулого разу записувала відео про еготизм. І якщо там при еготизмі, ну, взагалі я не даю можливість людям іншим з собою якось з'єднатися. Да? Я не впускаю їх в себе. Я взагалі не впускаю нічого, ні новий досвід, ні нових людей. Я з ними не дуже якби маю бажання зближуватись, тим більше в них розчинятися. Та?
То конфлюенція – це навпаки, я розчиняюся. Я розчиняюся в комусь. І, ну, але класно тим, що в них якраз проблем немає з відчуттям, ну, не знаю, в близькості, в інтимній сфері, коли там, не знаю, вони можуть розчинити оцю межу і отримати задоволення. Ось так. Але в цілому, ну, я ж кажу, тут може бути до залежності вести. Я ще згадала, знаєте, своє щось таке. Мені здається, можливо, в підлітковому віці більше я до неї була схильна якось. Не пам'ятаю, щоб це прям була якась моя така ключова адаптація. Але точно пам'ятаю, що мене до цієї пори, ну, так трішки лякали люди, які, ну, так швидко хочуть злитися зі мною в контакті. Я пам'ятаю, коли я там зареєструвалася на Тіндері, і один хлопець, хороший, симпатичний, просто злякав мене тим, що він почав писати, ми ще вживу не бачилися, він просто побачив фотографії, і він почав там писати вірші, і вже мені говорити, писати про те, що я його доля, що ми там поженимось, вже діти, вже все. Ну, тобто, і в цьому контакті я, ну і це не тільки там з хлопцем, це інколи було з людьми, які хотіли дружити зі мною. І коли от аж настільки, я думаю, ти моя доля. І отак <laughs> хочеться прям себе за шию взяти. Я думаю, ти моя доля, і все. І ми будемо жити разом, вмремо в один день. От це відчувається приблизно якось так. Я відчувала це на собі, як наче мене взяли за шию і душать, як наче мене з собою отак прям, ну, знаєте, огортають прям дуже багато, коли зливаються. І я взагалі людина, яка звикла, ну, якось трішки бути такою, не те, щоб, от я думала про залежність і контрзалежність. Та? Раніше думала про те, що, ну, так відносила себе більш до контрзалежних. Ну, якщо є якісь крайнощі, да, то я більше, мабуть, до контрзалежних. Хоча на здорову залежність, ну, там, да, в стосунках, наприклад, де мені добре, таку екологічну, здорову, я здатна, я схильна до неї. Але тут, ну, я так почула теж цікаву фразу, Я її чула раніше, просто зараз вона так мені знову лягла більше від Інни Дідковської, до речі, про те, що ну так, гештальтисти і, в принципі, люди, які довгий час працюють зі своєю психікою, якось от дізнаються більше про себе, вони стають все більш цілісними, такими автономними, що їм особливо ніхто і не потрібен. Ну, типу, мені самій з собою класно. Так, я дуже велику цінність відчуваю в людях інших. От мені цінний мій чоловік, стосунки з ним, мені цінні там, не знаю, моя сім'я, друзі. Мені цінні стосунки взагалі з моїми клієнтами, з вами, як з глядачами, з усім світом. Це моя найвища цінність. Але разом з тим я дуже так люблю переживати свою, як це сказати, так, таймер зупиняю, зараз буду завершувати. От просто люблю залишатися собою, не зливатися з кимось в цьому екстазі, чи з усіма не зливатися, бо це ну, дуже енергозатратно для мене. А я взагалі гіперчутлива людина. Я раніше, до того, як там прям стати психологом, я коли чула історії, слухала історії, я зливалася і ну, прям відчувала оцей біль людини, і там це все через себе пропускала. Тому я обираю, ну, тобто, да, як ми вже говорили, що без конфлюенції не було б емпатії, наприклад, да, тобто вона так чи інакше мені допомагає в роботі з клієнтами, наприклад. Але в той же час, якщо я буду з усіма зливатися, мене не вистачить. І я так дбаю про свою цілісність, мені так безпечніше, мені так класніше. І тому я після якоїсь такої взаємодії, я прям відпочиваю, відновлююсь на самоті, десь от на природі, знову босяком тут стою, записую вам відео. Ось так. Ну так, мені здається, що от ділюся просто кайфом своїм. Раніше я теж боялася самотності там, до того, як прийти в психологію, це десь, не знаю, це якраз підлітковий такий вік ще був. А зараз я нею насолоджуюсь. І я хочу передати оцей вайб, цей настрій такий людям, які схильні до конфлюенції. Ті, хто, можливо, перебувають в співзалежних стосунках, де до них недостойно ставляться, відносяться, б'ють, можливо, їх там. І, ну, людина якось закривається перед собою, не бачить, зраджують там. Ну, вже от видно, що просто чоловік з іншою жінкою закрила очі, все, нічого не бачу. Бо як наче ваш, ну, дуже сильний страх це втратити. От я з вами ділюся, що насправді Отака, по-хорошому, така якась самодостатність, вона дуже смачна. Правда. І вона не позбавляє вас контакту з іншими людьми. І взаємодії, і близького контакту не позбавляє. Навпаки, робить його смачнішим таким. І прям ось так. Не знаю, мабуть, вже завершується зараз відео, буде завершуватись. Гляну. Ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Так. Обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в наступних відео.